Важко дихати через пил, який постійно здіймають техніка та люди, і важко обережно розтягувати багатотонні бетонні плити, щоб не нашкодити цивільним, які, можливо, залишаються під завалами. Але сотні й сотні людей, рятувальники, військові, поліцейські, волонтери цеглина за цеглиною розбирають те, що ще кілька годин тому було будинком. Вже далеко за північ, та перепочити чи зупинятися не думає ніхто. Дитячий лікар Ігор Іванович, хто прийшов на допомогу рятувальникам, навіть на перекурі прибирає цеглини. За інформацією керівника Донецької обласної військової адміністрації, зруйнований будинок був заселений на 15%. Скільки під завалами може залишатися людей, не знає ніхто. Але всі працюють, не зупиняючись.
На жаль, Краматорськ також доволі звик до таких ударів, але така ракета, ракета високої точності, застосована саме на жилий квартал, де проживають люди. Ворог це достеменно знав, їм просто немає пробачення.